Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі дванадцятого року ми знаходимося на виставці енергозбираючі технології. Місто Харків.
Я, Согоконь Олександр Борисович, народився в селі Шелестові, навчався в Шелестівській середній школі до восьмого класу. Потім приїхав до Богодухова, де продовжував навчання, потім закінчив Харківський університет по, по спеціальності оптика, фізична оптика, і працював науковим співробітником двадцять шість років в університеті. Після виходу на пенсію зацікавився проблемою альтернативної енергетики і почав працювати, знайшов, так сказати, практичне застосування своїх знань. Розробляв спочатку сонячні концентратори з суцільною поверхнею, параболічні, параболоциліндричні системи. Але в них є один недолік. В них дуже велика парусність, вітер, а в наших широтах вітри бувають і навіть сильні. Тому треба було придумати якусь таку систему, яка була б до вітру нечутлива. І тому ось перед вами така система, я її називаю російською вітропродуваємая.
Громче, громче.
І може підійдемо до цього експонату. Тут ми маємо вакуумну трубку, заповнену теплоносієм, і систему дзеркал, яка сонячне світло концентрує на цій трубці. Вакуумна трубка хороша тим, що, що вакуум не не проводить тепло. Тобто те, що туди попало, то в прямому сенсі пропало, воно там і залишилось. Тому така система дуже ефективно збирає і тримає тепло. Наприклад, ця система має потужність чотириста п'ятдесят ват, що еквівалентно одинадцяти таким трубкам, поставленим поряд, так як зараз може підійдемо до цього експонату. Тут ми маємо вакуумну трубку, заповнену теплоносієм, і систему дзеркал, яка сонячне світло концентрує на цій трубці. Вакуумна трубка хороша тим, що, що вакуум не не проводить тепло. Тобто те, що туди попало, то в прямому сенсі пропало, воно там і залишилось. Тому така система дуже ефективно збирає і тримає тепло. Наприклад, ця система має потужність чотириста п'ятдесят ват, що еквівалентно одинадцяти таким трубкам, поставленим поряд, так як зараз е, Є, як зараз на ринку є такі системи.
Там,
Угу.
Це один плюс. Тобто вона не чутлива до вітра, до вітру, ефективно збирає тепло. І ще один нюанс. Вон, е, графік, давай я підійду. Оця жовта крива показує ефективність, тобто кількість роботи або енергії, яку можна отримати, якщо система направлена на південь. А синя крива – це вироботка електричної енергії, якщо система слідкує за сонцем. Така ж сама ситуація і з теплом. Тобто ми за день можемо майже вдвічі набрати.
Треба відстежувати рух сонця, тоді більш ефективно, да?
Да, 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 за рухом сонця від е, сходу до, до заходу е, повністю збирається тепло.
Угу.
Це дуже важливо саме для наших широт і для наших кліматичних умов. Е, ну, по пам'яті кожен може сказати, що у нас з, з утра сонце, десь в одинадцять до тринадцятої будуть хмари, може ще й дощ піде. І після третьої години до вечора знову е, небо чисте.
Ну, да, погода мінлива дуже.
Да. І тому, якщо система буде тільки на південь направлена, а в цей час якраз будуть хмари або дощ, то вона майже зовсім неефективна, бо тільки краями захват.
Тепер таке питання. Цінова яка політика, скільки що коштує?
Цінова політика приблизно тисяча доларів за кіловат теплової енергії.
Угу.
Плюс-мінус там двісті-триста в ту чи іншу сторону, в залежності від конкретних умов.
Ну добре, бажаю вам успіхів у вашій творчій праці.
Дякую.